Елементи одягу, уламки кераміки, понад 30 наконечників стріл 3-1 століття до нашої ери та стародавнє поховання. Такі знахідки виявили полтавські археологи під час досліджень Котелевського та Глинського городищ. На Котелевському, зокрема, знайшли артефакти пізньоскіфського ранньосарматського періоду. Його науковці називають темним, адже він сповнений таємниць, розповідає учасник експедиції, директор заповідника Більськ Ігор Корост.
Хоча б туди можна фізично доїхати або дійти. Залізні вістря стріл, ми їх знаходимо дуже багато. Знаходимо уламки кераміки, знаходимо певні предмети одягу, наприклад, фібули. Але на цьому городищі також фіксуються знахідки і інших часів, уже, наприклад, черняхівської культури, також нового часу, це пізньоримська доба. Знову ж, їх не так багато, як хотілося, це не такий масовий матеріал, але він є на городищі.
Котелевське городище знаходиться в заплаві річки Ворскла. Знахідки свідчать про те, що люди жили тут не постійно. Ймовірно, через якусь загрозу. Такого висновку дійшли дослідники. На території Глинського городища працювала археологічна експедиція під керівництвом Юрія Пуголовка. Досліджували курган давньоруського часу та виявили поховання, ймовірно, кінця X століття.
Біля правої руки похованого або похованої, ми зараз ще не знаємо, працюють антропологи з цим. Був виявлений залізний ніж, біля ступні лівої ноги було виявлено поясне кільце, а на поясі, в районі пояса було виявлено срібну арабську монету дирхем.
Монета дирхем – цінна знахідка та рідкісне явище для поховань давньоруського часу, говорить археолог.
Цей дирхем, він попередньо він датується 913-940 роками, це саманітський дирхем. Я думаю, коли ми його трошки почистимо, відреставруємо, вдасться більш чітко прочитати напис, де він карбований, за якого правителя.
Кожна з експедицій тривала 2 тижні. Знахідки передали на реставрацію у лабораторію заповідника Більськ. Далі вони перебуватимуть на зберіганні у наукових фондах заповідника.